Добрий вечір. В ефірі програма зору» гій студії міністр освіти і науки України Лілія Гриневич? Вітаю вас у нашій студії Лілія Михайлівна. Щиро вітаю вас і усіх глядачів сьогодні в нашому агроуніверситеті відбулася дуже важлива подія. От я зачитаю заключний тренінг першого етапу з розвитку інклюзивної освіти в рамках соціальної програми Марина Порошенко Марини Порошенко. От разом з дружиною президента ви були на цьому заході. Які ваші враження? Суспільство, рівень своєї цивілізованості демонструє тим, як, він став, як воно ставиться до людей з особливими потребами, до людей з інвалідністю. А якщо це маленькі діти з особливими потребами, то тим більше, на превеликий жаль, Впродовж 10 річ ці діти, як правило, знаходились на індивідуальному навчанні або так. в спеціалізованих закладах і були ізольовані від суспільства. В результаті ми втратили. Вміння спілкуватися з ними, і ми недооцінюємо, яким великим благом може бути таке спілкування, і які насправді можуть бути абсолютно непересічні особистості і люди, які будуть впливати на життя в цій країні з таких дітей. Так от інклюзивна освіта вона спрямована на те, щоб таких дітей включати в навчання у звичайних школах. Ага. І зараз цим опікується Марина Порошенко, дружина президента. Я справді, як міністр освіти, дуже вдячна. І за це, тому що це допомагає нам це питання поставити першочергово, зокрема перед місцевою владою. І мені дуже приємно, що сьогодні це відбувалося тут у Житомирі. Було дуже багато освітян, люди, які прекрасно розуміють ці проблеми, які виявили свій рівень е, освіченості в цьому, тому що насправді наших вчителів сьогодні не готують до того, як працювати з дітьми з особливими потребами, коли вони приходять до звичайного класу. Ну от е, цікава ваша думка з такого приводу. А який світогляд? Наскільки широкий світогляд? Має молодь сьогодні, мають знання. От, ну, наприклад, порівняно з тим часом, коли ви навчались у Львівському університеті, або потім викладали в школі. От, з тим періодом, що змінилося? Звичайно, що молодь сьогодні інша, ніж була тоді, в минулому столітті. Сьогодні це так зване покоління Z. Це покоління, mm -hmm. яке зростає серед розмаху інформаційних технологій, яке є. Так би багатозадачне. вони можуть думати водночас про багато речей. Вони користуються інформаційними технологіями, шукають інформацію. У нас сьогодні є такий цифровий розрив між поколіннями, і дуже часто викладачі. Не вміють того робити, що вже вміють студенти, і так само вчителі і діти, і е, тому сьогодні вчитель і викладач має по-іншому готуватися до процесу викладання, тому що ці діти швидше реагують, ці діти не готові е, брати участь в нудному процесі навчання, ага. і неуникненно система освіти мусить змінюватися разом з ними, тому що вся ця система освіти працює заради цих дітей, а не діти заради Ради того, щоб задовільнити систему. Ну от свого часу я знаю, ви стажувалися в університетах Варшави, і Колумбії, Сполучених Штатів Америки. так от Який досвід, який ви там бачили, досвід їх роботи, можна перенести сюди, запозичити і, головне, втілити? Чи взагалі це можливо? З освітою є така ситуація, що Неможливо взяти і скопіювати якусь практику uh -huh. освітньої системи одної країни в іншу країну, тому що освіта має дуже серйозний національний контекст. Те, що сидить в національній ідентичності людей, в тому, як вони взагалі ставляться до освітнього процесу і виховання, історія, політичні проблеми, які є, мовні проблеми. От в нас зараз навіть. В е, якщо ми дивимося на Україну як країну, то та домайданна Україна і після Україна дуже відрізняється, і ми під це маємо сьогодні розвивати систему освіти. Бо якщо ми зробили нарешті свій вибір євроінтеграцію, і ми розуміємо, куди ми йдемо, і наші амбіції бути європейцями, не просто європейцями, які на цьому континенті, а війти до європейського союзу. Разом з тим, ми поряд маємо країну, яка виявилася агресором. А ми вважали її братньою країною, яка сьогодні убиває синів українського народу. І це теж треба брати під увагу і розуміти, що роль патріотичного виховання зростає. Інша справа, що ми маємо ще й поділену країну, в нас є окуповані території, і нам треба зрозуміти, як, як ми маємо об'єднатися, як ми маємо навчитись розуміти одне одного. Тобто, Нові виклики, і ці виклики стоять перед системою освіти, тому що дитина або з маличку цьому всьому вчиться, бо привнести це вже для дорослої людини, змінити повністю її світогляд дуже складно зверху. Це може відбутися тільки через якісь зміни, які доросла людина пережила сама. Ми з вами, всі, хто брали участь в тих подіях, хто втратив своїх близьких чи друзів, ми стали вже іншими. І зараз нам важливо переформатувати систему освіти. а Головне цілі, завдання, які вона ставить перед собою. От, наприклад, в середній освіті. Дивіться, ми впродовж років йдемо шляхом накопичення нової й нової інформації. І ми зараз в дітей заштовхуємо таку величезну кількість інформації, що вони втомлюються від цього, вони е, випадають з процесу навчання, вони знеохочуються до школи. Питання: ця інформація вся потрібна для них, чи вони використовують її для життя? Всі провідні системи освіти сьогодні. Працюють під одним дуже простим гаслом. Освіта для життя. Тобто людина, здобувши загальну середню освіту, повинна бути такою, яка готова до вирішення будь-якої життєвої проблеми, позитивного вирішення, не сховатися в собі, втекти від цієї проблеми. Тому світ же визначив перелік. Ключових компетентностей для сучасної людини 21-го століття. І окрім рідної мови, двох іноземних мов, інформаційних технологій, те, що для нас очевидно, там є такі компетентності, як вміння критично мислити. Вміння працювати в команді, фінансова грамотність, підприємництво, культурна компетентність і це здобувається не за рахунок збільшення кількості знань це здобувається за рахунок привнесення в зміст освіти завдань з життя, які діти повинні навчитися вирішити. І математику можна підпорядкувати таким завданням, не вивчати десятиповерхові логарифмічні рівняння. А навчити дітей користуватися статистикою, аналізувати явища, порахувати відповідно свою спроможність, організовувати бюджет родинний і що ти можеш очікувати від банківської системи, тобто. Нашим дітям сьогодні не вистачає саме цих практичних навичок сучасної людини. Ну та так цей досвід. От ви сказали, що у нас звичайно зрозуміло є інти... автентичність все. Але цей досвід, е, ну от, використати у нас можна в Сполучених Штатах Америки Варшава. Фрагментарно можна, звичайно. Лікарі, от, я перепрошую, лікарі кажуть, що от, ми е, намагаємось бути за стандартами, працювати за стандартами, наприклад, які є в Європі. От. Отже, коли, а як я, коли я кажу про 10 ключових компетентностей, вони узгоджені країнами Європейського Союзу. І наш план зараз змінити зміст української школи саме mm. під формування цих 10 ключових компетентностей. Тому що наші діти, відповідно, повинні бути повноцінними громадянами Європейського Союзу, а не другосортними. І це означає, що вони повинні мати таку ж готовність до життя. Це, е... Великий і складний проект змі зміни змісту освіти, але ми розпочинаємо над ним працювати. В серпні буде представлена концепція нової української школи. Угу. Сьогодні вже в парламенті є нов... закон про освіту, нова редакція. І ми чекаємо, щоб парламент влітку проголосував цей закон і е, фактично. Розпочинається повномасштабна робота над новими методиками викладання, бо це масове навчання вчителів, як викладати такий новий зміст. А щоб не чекати так довго до запуску саме нової школи, ми вже зараз влітку переглядаємо. Програму початкової школи для наших маленьких школярів з привнесенням елементів власне такого компетентнісного навчання, про яке я вам зараз говорила, бо навчання, особливо для цих дітей, має відповідати їхнім віковим особливостям і має їх захоплювати, і має розвивати їхній емоційний інтелект. На превеликий жаль, в програмі початкової школи, це дуже добре знають батьки таких діток, є також величезне перевантаж Різноманітною, непотрібною інформацією, яка не відповідає їхнім віковим особливостям. Я зараз вам процитую один з підручників математики старих, який ми вже фактично зараз вилучаємо з шкільних бібліотек, але там, наприклад, є таке визначення нуля. Нуль це тобто. Сам нуль описується через множину, в якій відсутні елементи цієї множини. Тобто, якщо дитина, яка ще вчить буквар у першому класі, прочитає таке визначення, можна зрозуміти, що ця дитина починає думати, в неї виникають комплекси, що вона чогось не розуміє а насправді не розуміють ті люди, які укладають подібний підручник. Мабуть, тому. І я математику не знав, може, колись прочитав, так ви знаєте, що це може насправді знеохочувати цілі покоління. Ми зараз спостерігаємо, що в нас різко спала якість математичної освіти. І от коли випускники обирають зовнішнє незалежне оцінювання, з кожним роком скорочується драматично кількість випускників, які обирають математику як профільний угу. іспит. Я на останньому дзвонику спілкувалася з випускниками в одній з київських шкіл, і я їх запитав. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто йде на природничо математичні спеціальності. Двоє з двох класів підняло руку, І це є дуже тривожна тенденція. І особливо мене переконав один з професорів, який е... Е... викладав математику і викладає математику, і каже, що якщо б я навчався за сьогоднішньою шкільною програмою математики, я б ніколи не обрав це своєю спеціальністю на все своє життя. Але… Знаєте, про що я ще подумав, спілкуючись? Що кожен новий уряд, коли приходить, починає реформу освіти. Я не знаю, та, ну, медицина освіти е, започатковує це. Погодьтеся, ви ж багато років працювали в парламенті, і в комітеті, який цим опікується. Чому так відбувається? Чи не втомились? Діти і їх батьки від реформувань, які відбуваються циклічно до зміни Верховної Ради, наприклад, чи уряду. Я мушу констатувати, що справжнього реформування за роки незалежності України так і не було. Звичайно, ми ми цю радянську школу трансформували в національну українську школу, але реальне реформування можливе тільки в першу чергу через зміст освіти, сучасний зміст. Ну от, наприклад, у Канаді над цим компетентнісним підходом працюють 20 років. І якщо я як міністр так, і велика команда людей зараз започаткує тепер в Україні оновлений зміст освіти. То зрозуміло, що за каденцію цього уряду чи навіть двох підряд неможливо буде таку серйозну реформу зробити, бо освіта це не та сфера, де ти можеш підкрутити два гвинтики і все одразу зміниться. І глибокі зміни можуть іти саме через зміст і через підготовку саме вчителів, які закривають за собою двері в клас і роблять те, що вони вважають за потрібне, і які б не спускали їм циркуляри. Якщо вчитель до цього не готовий, то учень не відчує цієї. Є реформи, і от що я хочу сказати: що в багатьох країнах існує таке правило, оскільки в системі освіти працюють тільки довготривалі реформи, домовляються політичні сили між собою, що не зважаючи на зміни уряду, виконується та стратегія, яка була започаткована попереднім. І це дуже і дуже важливо. Так? Я дуже сподіваюся, що коли буде концепція цієї нової української школи і новий закон про освіту, коли вони пройдуть в парламенті, це буде та дорожня карта, якою буде іти цей уряд, наступний уряд і продовжуватись оця головна змістова реформа і оновлення методик mm. навчання дітей. Знаєте, що ще батьків так не ну те, що турбує, але просто про це йде розмова. Що е, кожного разу знов таки. Кожна Верховна Рада нова і чи уряд спочатку там, 11 років навчання, 11, потім 12. Ну, от, я вчився 10 років, я не думаю, я не знаю, ви теж, мабуть, 10-річку закінчували спочатку перед університетом. Я не думаю, що ми так. Вже менше знань здобули ніж ті, хто буде чи буде чи не знаю, 12 років вчитися. Ми з вами жили зовсім іншу епоху, і ці 10 років на той час для нас абсолютно вистачало. Якщо ви подивитеся зараз на інформаційний простір і на ту кількість знань, технологій і всього, що є і оточує сьогодні uh -huh. сучасну дитину, це не співмірно на порядки більше порівняно з тим, що оточувало. Наше з вами покоління, та, та. коли телевізор і радіо були єдиним дуже вузьким джерелом інформації. І зараз для того, щоб людина жила в цьому драматично швидко оновлюючому себе світі, вона мусить знати значно більше, вона мусить вміти критично аналізувати цю інформацію. Сьогодні люди в провідних країнах світу змінюють впродовж життя 3-4 рази свою професію, здобувають по декілька освіт. Час підвищують свою кваліфікацію, і тому дитина має навчитися вчитися впродовж життя на території Європи. 11-річка залишилася тільки в Україні, Білорусі і Росії, і чому тому, що ми далі працюємо на відтворення знань. Хоча кризу вже всі відчувають, перевантаження дітей всі відчувають, і це перевантаження призводить до того, що значна кількість дітей просто випадає з навчання і не вчиться взагалі. Що в результаті ми отримуємо маргіналізовані групи молоді, які потім не хочуть вчитися, тому нам не уникненно доведеться збільшувати тривалість навчання, але я хочу сказати всім, і користуючись нагодою цим ефіром, Прошу глядачам, на глядачам і батькам, yeah. Yeah. що ніхто. Не буде додавати 12-й рік до такої школи, якою вона є сьогодні, uh -huh. тому що немає сенсу в такій школі сидіти ще один рік і терпіти цю наругу цим потоком фарширування знань. Знаєте, як один класик сказав, напихати дитину знаннями, аби вона черговий раз ремигнула ними на екзамені uh -huh. і забула про них. Uh -huh. Ні, це не є мета сучасної школи. Ми можемо додавати 12-й рік лише тоді, коли ми змінимо стандарт освіти так. запустимо цей новий компетентнісний змін, зміст освіти, щоб це навчання дійсно принесло користь нашим дітям, от тоді, якщо говорити про календар впровадження 12 дванадцятилічки, то поки що в цій ситуації фінансової скрути, яка в нас є, ми плануємо з. 18-19 навчального року запускати перший клас 12-річної школи. Це означає, що 12-й додатковий рік виникне для нас аж в 29-30 році. Хоч е, оптимісти і реалісти е, кажуть, що це може бути Орієнтовний рік входження України тоді, може, до європейського до європейського союзу, і тоді в нас буде повністю синхронізований освітній простір середньої освіти, але можуть бути і більш оптимістичні варіанти, якщо б були кошти, якщо б нарешті завершилася безглузда війна, е, інспірована е, сусідською агресивною країною, то тоді б ми могли запустити цю реформу швидше і так само могли піти п'ятикласники, але я. Повторюю, це має бути нова школа з новим змістом і з новими методами навчання. Не можу не запитати вас про проблеми. Ось я собі виписав те, що от турбує. Можливо, це ну, неможливо, мабуть, це по всій Україні, я думаю. Виплати вчителям, відпустки. Так, е -е проблема професійно-технічної освіти. От друге, таке що, те, що всіх турбує. І... Подейкують, що відмінять держзамовлення до вищих навчальних закладів, от такі три аспекти. От люди просили, щоб я вас запитав. Ну, почнемо що? З держзамовлення, дякую, дякую. за ці запитання. По-перше, по держзамовленню ми держзамовлення зберігаємо більше того, от якщо в нас кількість абітурієнтів. Цього року зменшилася на 15%, держзамовлення де замовлення зменшилось тільки на 10%. Тобто, то в відносних показниках у нас розширився доступ до вищої освіти, і на одну людину більше місць державного замовлення з розрахунку. Угу. Тобто... Діти можуть здобувати вищу освіту, є місця державного замовлення. І будуть так? І будуть, обов'язково вони закладені в цьому бюджеті і будуть закладені в наступному бюджеті. Це є положення нашої конституції, що на конкурсних засадах так. діти мають право навчатися на місцях державного замовлення. Ми не збираємося звужувати цю можливість зменшувати. Тому, взагалі, що, да. В нас є інша проблема з державним замовленням: на що ми використовуємо місця державного замовлення? Чи відповідає це структурі ринку праці? Угу. Тому що в нас є перевипуск фахівців з вищою освітою. Взагалі, Натомість так, да. не вистачає фахівців середньої ланки і кваліфікованих робітників. Тому от перерозподіл цього державного замовлення між різними ланками освіти, професійної і вищої освіти, оце може бути актуальним питанням. Поки що. Що цей перерозподіл не здійснювався на цей рік, і зараз є ситуація така, що місця державного замовлення є, і їх достатньо. Так само нам треба подивитись, на які спеціальності ми виділяємо держзамовлення, наприклад, у вищій освіті. Цьогоріч ми збільшуємо кількість місць державного замовлення, наприклад, для в сфері інформаційних технологій на 1100 місць, тому що якщо ми дивимося на ринок праці, то там є гостра нестача людей саме з такою кваліфікацією. На превеликий жаль, в Україні немає сильного інституту прогнозованості, що буде з цим ринком праці через 5 років, через 10 років. А система ж освіти на виріст готує угу. фахівців. Тих, кого ми сьогодні наберемо в наші вищі навчальні заклади, вони будуть працювати на ринку праці через 6 років. І е, тому е, Україні треба подбати, щоб цей прогноз був більш якісний і ми могли планувати наші ресурси. Про ПТУ. З ПТУ, я вважаю, в нас кризова ситуація склалася в країні через абсолютно непродумане мінфінівське рішення передати професійно-технічні заклади повністю на фінансування міст обласного значення. Я переконана, що оскільки діти в рамках здобуття професійно-технічної освіти здобувають загальну середню освіту, це означає, що держава зобов'язана надавати субвенцію на цю освіту, яка гарантується як безкоштовна в Конституції. А місцеві органи самоврядування... Можуть тільки доплатити за професійну підготовку для місцевих ринків праці. Ми зараз до кінця року працюємо над тим, щоб не було заборгованостей по стипендіях і зарплатах. І сьогодні я спілкувалася із головою обласної державної адміністрації із мером міста Житомира, і я впевнена, що саме тут на Житомирщині ми цю ситуацію врегулюємо до кінця року, натомість. З початку нового року буде абсолютно новий підхід до управління і фінансування професійно-технічною освітою. Не можуть маленькі міста обласного значення опікуватись професійно-технічною освітою. Всі професійно-технічні заклади будуть на обласному рівні, або ще на рівні міст обласних центрів. Це можуть бути також великі міста кількість населення тисяч, понад 200 тисяч осіб. Ну у нас є користень 90 тисяч. Так. Ні, це за мале місто за для мале, того, так. щоб воно могло мати опікуватись самостійно системою професійно-технічної освіти. Ну, а Якщо Я... знайдуть гроші, то будь ласка, якщо правильно? знайдуть гроші, справа в тому, що ми дивимось на реальні цифри бюджетів в результаті реформи децентралізації, бюджети насправді зросли орієнтовно там на 40-45%. Але у них дуже багато напрямків видатків, це одне питання. А якщо маленьке місто, то ці 40-45% 45 це може бути, наприклад, додаткових, скажімо, 10 мільйонів гривень. А бюджет професійно-технічної освіти, закладів, які там знаходяться, 20 мільйонів гривень. І от вам то чому я говорю, що маленькі міста не можуть фінансувати професійно-технічні навчальні то, людям, заклади? Студентам треба їхати до Житомира, наприклад? так? Ні. Ні, а, просто а це має фінансуватися з рівня області, так uh -huh. як, як ми і планували і пропонували, uh -huh. тому що область це великий регіональний ринок праці. Наприклад, у місті Житомирі може бути професійно-технічний навчальний заклад, який готує фахівців не тільки для міста Житомира, або не взагалі не для міста Житомира. Наприклад, трактористів це до речі одна з найбільш дефіцитних професій на ринку праці. Їх готують у місті Житомирі, але вони будуть працювати на ринку праці області ну, всієї так було, так було і... і таким чином це училище повинно обов'язково підпорядковуватись саме рівню області і звідти фінансуватися із допомогою державної субвенції на здобуття загальної середньої освіти. Ну, от виплата відпускних е ми вчителям. сьогодні. Ми перш за все, я мушу засвідчити, що насправді в країні складна ситуація. Ми маємо зростання комунальних послуг, яке теж торкається всіх навчальних закладів. Ми маємо зростання заробітної плати, яке теж торкається бюджетів, і без сумніву. Це, це відчуття дефіцитності, воно існує. Але, знову ж таки, сьогодні, поспілкувавшись з владою, ми говорили про цю проблему, і я маю запевнення керівництва області, керівництва міста, що всі заробітні плати і відпускні будуть виплачені. І очевидно, що той дефіцит, який нас формується в кінці року, ми будемо обговорювати, яким чином виходити з цієї ситуації, і десь під плече мусить підстати. Підставити також держава, і це вже за результатами, коли буде останній квартал, за результатами виконання бюджету, інколи робляться перерозподіли бюджету для того, щоб людям обов'язково була виплачена заробітна плата і стипендія в повному обсязі. Ну, на жаль, час нашої передачі завершується. Дуже вдячний вам. Думаю, щоб якщо б ми годину були в ефірі, ви ще б більш цікаво. Тому запрошую наступного разу, коли будете в Житомирі на вечірній як кажуть, прайм, і тоді ми зможемо і почути вже прямі дзвінки. Це у нас десь з дев'ятнадцятої години, з 18 години. Дякую щиро за вашу увагу до питань освіти. Дякую, спасибі.